Отже, що у нас з відходами, як їх люди складають? На жаль, не до всіх дійшло навіть з відео, що потрібно складувати сміття в бак, і то не зверхом, а так, щоб могла закриватись кришка. І кришки потрібно насправді закривати, тоді сміття буде, ну, з нього не буде тікти, буде захищено від дощу, від снігу, і відповідно туди більше буде влазити. Отже, набиті зверхом баки, при тому, що ось, будь ласка, порожній бак практично. Ну тут точно те, що там зверху легко би помістилося. Ось тут у нас. Будь ласка, скільки хоч, стільки вкидай. Порожній бак. Порожній бак. Хто ж робить подібне? От подивимося на прикладі цього смітника. Тут навіть зверху є коробочка чиясь. Коробочка прийшла з міста Харків Волошиній Анастасії Анатоліївні. Наскільки я пригадую, то є у нас така сусідка, причому коробку можна було кинути в папір, для того, щоб вона була перероблена і з неї щось зробили корисне. Натомість це все розлітається по всьому смітнику. Ось тут теж напхано зверху. Знову ж є у нас ідентифікатор. Прийшло із СМТ Авангард Никогосяну Давиду Арменовичу. З пересилкою вже сюди.
Давай, давай в папір кинемо.
Але мені здається, що Никогосян у нас теж є такий мешканець. Ще пакет. Ось так. Ну, сюди ще влізе нормально макулатура.
Ліжко чи як матрас.
Матрас.
Ну, не знаю, як це в автомобіль для сміття запхнеться, чи як? Що людина собі думає?
Ну, ще одна коробка стоїть тупо біля смітників. Хто ж її поставив, цікаво. Бонюк Світлана Анатоліївна. Ну, чому воно тут, а не в цьому, я не зрозумів. Тим більше, що тут є папір, ну, є ще металева каністра, металеву каністру ми кидаємо в окремий контейнер для металу.
А туди, у нас ще теж метал.
А коробку до паперу. Пластик. Папір. До речі, ось ще хтось навіщо скинув сюди пластик.
Це вже суперсортувальна ця, Олег.
Ну, допустим, тут його можна поставити, бо воно.
Ні, так коробки, але місце це вже і спецом лишили, щоб туди складати здорові коробки. Скільки баки не поміститься.
Ну що?
Ні, та що, блін, люди, це капець, подивіться, ну не поставить в бак, запхнуть його під бак. Невже так важко підійти, відкрити, покласти де вільне є місце і все ж цивільно може бути.
Так. Просто треба поважати самого себе в першу чергу, ну і інших сусідів, які користуються цими ж смітниками.
Всім гарного дня, дякую за увагу.